Микола Тарновський "Золоті верби". Оксана. Приплентався до гуртожитку пізно. Не хотів, щоб мене всі бачили, розпитували про домашні справи. Як назло, не встиг я присісти з дороги, як Ваня Гарбузяк випалив: "Як там дома?" "Не питай зараз мене ні про що", – відповів я і відвернувся од нього, аби не показати свого кислого вигляду. Але мене врятував від зайвих розпитувань вайлуватий Горбач, що дивував усіх вправами на підвісних кільцях, чим прославився на весь технікум. Тож цей самий Горбач сказав: коли я йду додому, то маю такий апетит, що роздер би й вовка, коли б зустрів на дорозі. Спасибі Горбачеві, відвів біду від моєї особи, і балачка зайшла про апетит. Один квапився розповісти, що в його селі якийсь чоловік на заклад з'їв відро грушок і дав дуба, другий переконував, що сам не раз з'їдав макітру вареників з сметаною і нічого з ним не трапилося, третій – я вже не чув, що сказав третій, бо заснув на ліжку, одягнений і взутий. Прокинувся з веселим настроєм. Відчув, що страшенно скучив за технікумом, за його аудиторіями, за викладачами, за гамором у коридорах і за всім, що тут було і що стало моїм другим домом. Так, у мене був другий дім, привітний, неспокійний, вимогливий, але справедливий. В понеділок всі шість лекцій промайнули швидко, наче одна. Обід видався смачнішим, ніж завжди. Задоволений, з їдальні я пішов до бібліотеки, попрацював трохи над уроками, а звідти потягло на алею. Я ступав по доріжці, встеленій жовтим кленовим листям, подібним до великих гусячих лапок, потім звернув убік на прим'яту, наче втомлену за літо траву, і попростував по скошеному отавищу до річки. Всівся під кремезною старою вербою, що була наче рідною сестрою тій, яка росла в нас на леваді. Затишно, шурхіт віття, плюскіт води наганяють розмаїті думки про шлях, який я пройшов від школяра до студента, і про півторамісячне життя в студентському колективі. А все-таки багато пережито. Аж не віриться, що я міг служити хлопцям мішенню для дотепів. Минулося, тепер ніхто не сміє зачіпати, навпаки, шанують. Тільки мама з Маринкою, мабуть, не пізнали мене до краю, очевидно, не вірять у мої задатки вчителя.
Пригорнувся мимохідь до верби, притулився щокою до шершавої кори. І стала вона мені чомусь рідною, близькою, що я прошепотів: з тобою мені гарно й спокійно. Я щодня приходитиму до тебе і все розповідатиму про себе, а ти слухай, слухай. Я так розчулився чомусь, можу й заплакати, а ти мовчиш, вербо. Як хочеш, можеш не відповідати, тільки слухай. Я вмостився зручніше на товстому корені, розкрив книжку і забув про все на світі. Не знаю, як довго я читав би, коли б не почув над собою сумних і мрійливих звуків. Кру, кру. Я знаю, це прощальна журавлина пісня, яка здавалася мені краплинами смут... самого смутку, що падали просто в моє серце, сповнювали його відчутним болем. Стало шкода журавлів і самого себе, і пожовклого листя, і посірілої трави, і верби над водою. Я підвівся, вийшов на стежку і, задерши голову до неба, шарив очима в туманній високості, шукаючи журавлиного ключа. Аж раптом стало темно. Чиїсь м'які долоні затулили мені очі. Вмить накрив їх своїми огрубілими руками і перетворився на химерну суміш невиразних почуттів. Мене оповив ніжний запах м'яти, а скоро привів до тями тонкий тендітний голос. Ану, відгадай. Але я не став відгадувати, я просто розімкнув ті маленькі м'які долоньки та спритно, як вивірка, обернувся на сто вісімдесят градусів. Переді мною стояла ніжна, як мавка, зніяковіла й засоромлена, з вологими очима Оксана Левчук, найменша з усіх дівчат нашої групи. Мовчки й злякано ми дивилися одне одному просто в очі і не могли зрушити з місця, сказати хоч що-небудь або якось одігнати від себе те диво, що так нагло відібрало в нас мову. Оксана заговорила першою. Кого виглядаєш в небі? Та, усміхнувся дурниковато я, виглядаю. Почув журавлину пісню, шкода, що відлітають, вже не буде тепла, почнуться морози. Я мимоволі глянув на свої ноги в закопирчених туфлях і тут же мить відвів від них погляд. Оксана теж бачила їх, промайнула думка, і мені стало душно. <coughs> А що ти тут робив, Корчовий? Так, вийшов з бібліотеки. Звідки вийшов? З бібліотеки. А чого тут опинився? Просто так, тут гарно. Хотів пояснити пристойно і не міг. Ти ховаєшся від усіх і вчиш тут уроки? Чому ти такий? Який? Ну, такий відлюдько, завжди сам та сам, заклопотаний. А яким я повинен бути? Не знаю, тобі видніше. От скажи тільки правду, чого ти тут опинився, вимагала Оксана, і я змушений був щось говорити.
Сказав, що побував дома, що просто стало тривожно від недавньої розмови з мамою і сестрою. Я лише не розповідав, як мама заплакала і просила не йти більше до Тульчина, бо нема звідки мене тут утримувати, а я все-таки пішов, проти їх волі. Ну і тепер опинився тут, під вербою, читаю дуже цікаву книжку. Зачитався і почув курликання. Мені здалося, що журавлі помітили мене і прощаються зі мною. Вийшов з-під верби, щоб краще розгледіти птахів, задер голову, я зніяковів, а Оксана засміялась, її очі звузились, а на пухленьких щічках заграли, закрутилися мініатюрні лунки. Чого їй тут треба? Йшла б собі, куди зібралася, обурився я, а вона промовила геть осмілівши. Іду додому й бачу, стоїть наш корчовий на леваді і дивиться в небо, та й думку гадає. Думаю собі, підійду та спитаю, що його сюди занесло. А тебе що? Я ходжу цією стежкою завжди додому, в Нестерварку. Чув таке село? Та чув, збрехав я. Був там колись з татом, як ще живі були. Гарне наше село, правда? Наше теж непогане. А все ж, чому ти такий заклопотаний, наступала Оксана. Що їй мав сказати? Хіба вона, ця дівчина з білим непокірним волоссям, що стирчало на всі боки, зрозуміє? А синій костюм і біла кофта їй до лиця, прикинув я в голові. Такий видався, відповів так, як відповідають іноді старші. Ні, я мушу знати, наполягала Оксана. Мусиш? Мушу. Бо мені доручили, випалила і засоромилася, але швидко оволоділа собою, заговорила серйозно. Дівчата доручили спитати, що з тобою і чому ти такий, а що їм відповім завтра. Ну, кажи. Я лише засміявся, бо вона робилася смішною, коли ставала серйозною. Вона трохи промов, помовчала, потім заговорила знову, але вже без нальоту серйозності на обличчі, і була наївним білим дівчиськом, якому більше пасує грати в піжмурки, аніж виконувати важливі доручення колективу. То не тільки дівчата, мені й самій цікаво, чому ти одинокий. Я повірив їй. То була щира правда. І від цієї правди чомусь стало душно, як тоді, коли я перед Оксаною глянув на свої туфлі. Я мовчки дивився на її вологі з припухлими повіками очі, а вона соромливо відвела їх від мене. Лише глянула на захмарене небо, сказала, що вже пізно, назвала мене впертим і пішла стежкою. Не пішла, а метеликом легеньким полинула над молоденькими верболозами. Незабаром виднілася лише її голівка, що здалеку нагадувала прядл... прядивляну куклу. Я не міг одірвати від неї очей. Виявляється, мною зацікавилися?
Про мене говорять, добре це чи погано. Тим часом біла голівка зникла над вербо... за верболозами, мені стало її шкода. Захотілося бігти слідом за дівчиною, зупинити, розповісти про себе все до найменшої дрібниці. Може, вона не знає якоїсь задачі та не посміла спитати? А все ж, чому вона підійшла до мене? Чому?